Вітаю, друзі! Ви на каналі Історія за п'ять хвилин. І сьогодні я розповім про найдивовижніші та найнебезпечніші модні тенденції середньовіччя. Жінки завжди жертвували чимось заради краси, але те, що відбувалося в середні віки, виглядає справжніми тортурами. От скажіть, чи знали ви, що груди натирали кропивою й марганцівкою, щоб вони здавалися більшими, що на обличчі накладали миш'як, а в очі закапували беладону, чи що брови робили з мишачої шерсті? І це ще далеко не все. Хто прикрашав голову рогами, а який капелюх важив цілих десять кілограмів. Середньовічна мода точно вміла дивувати. Жінки мазали себе сумішшю кропиви з марганцівкою, щоб викликати набряк і збільшення. Уявіть цей біль заради ілюзії краси. Вишукане шовкове спіднє, яке нам здається ознакою витонченості, з'явилося через вошей. У Європі майже не милися, інколи всього двічі за життя, при народженні й перед похованням, тому воші були постійними сусідами, але на шовку вони не могли втриматися, ковзали. Ось і вся елегантність. До того ж через сморід немитих тіл і з'явилися парфуми, тільки перші аромати були далеко не ніжними. Дами пахли коріандром, тмином, лимоном і навіть часником. Високі лоби були в моді. Щоб позбутися волосся на шкірі, наносили суміш вапна й миш'яку. Пізніше з'явилася мода на блідість. Тоді використовували свинцеві білила або цинкові порошки. Щоб зробити погляд виразним, жінки капали в очі сік беладони, зіниці розширювалися, очі блищали, але наслідки – сліпота, судоми, інколи навіть смерть. Навіть сукні були небезпечними. Для модного зеленого відтінку тканини фарбували миш'яком, труїлися всі, і майстри, і ті, хто носив такий одяг. Митися й прати вважалося зайвою розкішшю. Коли таки доводилося прати, використовували дивну суміш – сеча, луг і річкова вода. Більше того, жінки часто мили обличчя саме сечею. Вважалося, що це очищає шкіру. І щоб завершити образ, вони приклеювали собі брови з хутра мишей. Не думайте, що лише жінки страждали. Чоловіки теж виблискували. Модний чоловічий каптур інколи слугував гаманцем. У довгому хвості зберігали монети, але жіночі капелюхи були справжнім викликом. Візьмемо, наприклад, еннен – височезний головний убір на каркасі з китового вуса. У принцес він сягав метра, а важив від трьох до одинадцяти кілограмів. Щоб увійти в двері, доводилося присідати. Чоловіки жартували, що поруч із такими дамами вони почуваються кущиками біля дуба. Пізніше з'явилися рогаті ченці. Церква називала це диявольською модою, але роги на головах лишилися в тренді ціле століття. Щоб не загрузнути в багнюці й нечистотах, носили чіпони, платформи до півметра заввишки. У них було так незручно ходити, що панянок доводилося підтримувати під руки служницям.
А чоловіки обожнювали взуття з довгими носами, пулени. У роботі вони були абсолютно марними. Носи теліпалися з боку в бік, тому їх підв'язували ланцюжками. Саме від цієї моди й пішов вислів «жити на широку ногу». Отож, друзі, мода середньовіччя – це не про красу і комфорт, це про страждання, ризик для життя і нескінченні спроби довести свій статус будь-якою ціною. Тож, якщо вам сподобалося це занурення у світ дивних звичаїв, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок і діліться відео з друзями, бо історія справді може бути цікавою.